Віктора Колбуна, експерта з пенсійних питань. Пане Вікторе, вітаю вас.
Доброго дня.
Закон дозволяє кадровим військовим та працівникам силових відомств виходити на пенсію в сорок п'ять років і навіть раніше, маючи двадцять п'ять років вислуги, кажуть про це законодавці. Вони мають пільги саме за професійною ознакою, а не за фактом участі чи неучасті в бойових діях. Водночас мобілізовані українці не можуть розраховувати зараз на таку знижку. Так чи ні, в які закони варто внести зміни, щоб все ж таки прирівняти перших і других в правах?
Ну, скажімо так, <clears throat> закон, який дає право на вихід, ранній вихід на пенсію для силовиків, це і Збройні сили, і Міністерство внутрішніх справ, і прокуратура, і так далі, і так далі. Це закон про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, і є ще спеціальні закони про їх пенсійне забезпечення, в яких прописано оце право на вихід на пенсію при наявності вислуги двадцять п'ять років, не менше двадцяти п'яти років. В принципі, я так розумію, що для того, щоб порівняти в правах тих, хто були учасниками бойових дій, слід розглядати знову ж таки можливість прописання якоїсь норми в законі про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, який є, так би мовити, основоположним законом в питаннях пенсійного забезпечення, і, можливо, в законодавстві про статус ветеранів, учасників бойових дій. Ну, думаю, що це, скажімо так, найбільш коректний е, е, варіант внесення змін в законодавство, які б е, в цих е, правах людей могли якимось чином прирівняти. Але тут виникає складне питання, який показник взяти за основу для цього прирівнювання, тому що е, кадровий офіцер в ем ве ес або в Збройних силах, він служив двадцять п'ять років, брав участь чи не брав, ну це залежить від ситуації, яка була на той момент в країні. Тобто він міг дійсно не брати участь у бойових діях, але він двадцять п'ять років е, жив в режимі наказу, і е, йому могли і відпустку відмінити, і вихідних могло не бути, і так далі, і так далі. І їздити по наказу по різних полігонах, і так далі, і так далі. Можливо, і з іншими завданнями, які, можливо, не менш небезпечні для життя, ніж е, бойова ситуація на фронті. Е, а ті, хто воюють, так, вони воюють е, в складних умовах, і це максимально, скажімо так, умови, які е, мали б розглядатися як такі, які надають право на пільгове пенсійне забезпечення. Тому, можливо, варто буде розглядати якийсь варіант кратності. Наприклад, рік на фронті прирівнюється там до трьох чи до п'яти е, років е, служби в Збройних силах, наприклад. І тоді, відповідно, е, такі громадяни з е, більшою ймовірністю можуть е, в сукупності набрати такий стаж, який дозволяє вийти на пенсію незалежно, скажімо так, від віку при наявності відповідної вислуги.
Пане Вікторе, за даними Мінсоцполітики, в Україні налічується більше шестисот тисяч колишніх військових та силовиків. Із них майже півтори сотні тисячі чоловіків саме призовного віку, що зараз не служать у війську. Чи звільняє їх пенсійний вік від необхідності служити? І, наприклад, чому їх не викликають на службу? От саме зараз, в момент повномасштабної війни.
Ну, давайте ми скажемо так, що факт призначення пенсії не означає, що людина досягла загальновстановленого пенсійного віку. Пенсійний вік загальновстановлений шістдесят, і це при умові, що є там відповідний стаж, при якому можна дійсно вийти на пенсію. Якщо такого стажу немає, то це може бути і в шістдесят три роки, і в шістдесят п'ять років. Тому людина, якій сорок п'ять чи п'ятдесят, вона цілком підпадає під визначення людини, яка перебуває в призовному віці. І пенсійне законодавство аж ніяк не регулює питання мобілізації, скажімо так, нормативи і порядок дій у випадку військового стану і так далі, і так далі. Тобто питання призову, кого, в якому віці, за яких обставин можна призвати до війська, особливо під час бойових дій і е, війни в країні, воно регулюється якраз зовсім іншим законодавством, далеко не пенсійним. Тому я вважаю, що е, навіть на сьогоднішній день, без всяких змін законодавства, абсолютно немає ніяких підстав вважати військового пенсіонера, якому, наприклад, сорок вісім чи сорок п'ять років, що це людина, яка не може бути призвана в порядку мобілізації. Цілком може бути, якщо вона потрібна армії і якщо її кваліфікація відповідає тим вимогам, які необхідні, то вона цілком може бути призвана в межах діючого законодавства.
А от також в уряді хочуть внести зміни до законодавства, аби саме статус У Б Д міг надавати право на пенсійну пільгу. Чи можна буде за таких умов переглянути однакові пільги для всіх, якщо можна, дуже коротко, у нас хвилиночка.
Ну, про це я вже частково сказав.
Просто більш розширено, якщо можна, да.
Дивіться, які пільги, якісь пільги можна буде внести. Можна, скажімо так, по статусу учасника бойових дій в кратному розмірі, наприклад, зарахувати стаж, умовно, один рік на фронті до п'яти років служби. І таким чином людина, яка, наприклад, три роки воювала, вона одержує п'ятнадцять років вислуги. І таким чином має перспективу більш раннього виходу на пенсію. Якихось інших варіантів, чесно кажучи, я не бачу. Законодавець може по-різному встановити. Він може сказати, що два з половиною чи три роки на фронті прирівнюються до двадцяти п'яти років служби, і все, тоді людина.
Ну так.
Але це треба зміни в законодавство, які, відповідно, будуть регулювати це питання.
Будемо бачити, будемо сподіватися, що точно нашим військовим все буде на, на краще. Віктор Колбун, експерт з пенсійних питань, був з нами на зв'язку. Пане Вікторе, я вам дуже дякую і запрошую вас знову до розмови.
Дякую, всього доброго.
Всього найкращого. Це всі новини станом на цю мить. Я повернуся до вас вже за півгодини, рівно о шістнадцятій. Чекайте.